Доброго дня! Вас вітає кіномузей «Пам'ять» Одеського ліцею номер 56. Час невблаганно віддаляє в минуле роки Другої світової війни, яка за своєю глибиною, трагізмом і героїзмом набула епохального значення. Пам'ять про війну є духовно-історичним надбанням нашого народу, що відтворює підвалини його самодостатності та самобутності. Сьогодні ми з вами пригадаємо події оборони Одеси. Але пам'ятаючи про тих, хто боровся тоді за нашу країну, за наше місто, ми обов'язково повинні шанувати та пам'ятати про сьогоднішніх захисників російсько-української війни. Тому шануємо пам'ять хвилиною мовчання тих, хто загинув сьогодні. Дякую. Сьогодні ми поговоримо про оборону Одеси. Перед тим, як ми до цього перейдемо, треба подивитися, якою була ситуація до цих подій. Перед війною, 23 серпня 1939 року, у Москві два тоталітарних режимів, нацистський та комуністичний, підписують пакт Молотова-Ріббентропа. Цим договором вони розділяють між собою Польщу та ділять на сфери впливу Східну Європу. Цей договір розв'язав руки нацистській Німеччині розпочати війну. І 1 вересня 1939 року Німеччина нападає на Польщу, чим і розпочинає Другу світову війну. Радянський Союз не відступає, і через декілька днів, у вересні 1939 року, він анексує Західну Україну та Західну Білорусь. А у 1940 році він вимагає від Румунії, а потім анексує Північну Буковину та Південну Бессарабію. Саме те, що лінія кордону відійшла від Дністра до Дунаю, зумовило те, що Одеса в 1941 році особливо не готувалась до війни. Але 22 червня 1941 року на Радянський Союз до складу якого входила Радянська Україна, увійшли, бо Радянський Союз був атакований військами країн Осі, а саме нацистської Німеччини, фашистської Італії, мілітарної Румунії та Угорщини. Південний фронт Червоної армії, який тримав оборону на Дунаї, виявився найбільш підготовлений до ведення бойових дій. І з початком війни вони вдало відображали всі навали німецьких та румунських військ. Але сусідній фронт, Південно-Західний, був набагато гірше підготовлений. Через це доволі успішно нацисти просувалися ближче до Одеси. Оборона Одеси радянськими військами в серпні-жовтні 1941 року – одна з небагатьох операцій Червоної армії, в ході якої радянські війська, поступаючись у кількості супротивнику, надали більше тяжкі йому втрати, ніж понесли самі. Хоча в результаті цій операції радянські війська віддали позиції супротивнику, але це відбулося за наказом вищого командування. Румунські загарбники планували взяти Одесу дуже швидко і відзначити це військовим парадом на Соборній площі вже 10 серпня. Але ворог зустрів такий опір з боку радянської армії, флоту та самих одеситів, що мусив забути про блискавичну перемогу. 5 серпня 1941 року Ставка Верховного Головнокомандувача наказала Приморській армії обороняти Одесу. Так розпочались 73 дні героїчної оборони. Командував обороною генерал-лейтенант Георгій Павлович Сафонов. 8 серпня супротивник дістався Дністровського, Хаджибейського та Тилігульського лиманів. Одеса оголошувалась в осадному положенні, було сформовано два полку морської піхоти, створювались народні ополчення, почалось будівництво оборонних рубежів, до яких дуже активно долучилися одесити, яким було видано бойову зброю. Ті, хто не міг тримати зброю, вони брали і будували барикади. Це дуже сильно нам нагадує події 22-го року, коли вже російський агресор намагався захопити наше місто. І одесити також самовіддано стали на її захист, почали будувати барикади, і це все відбувалося під неабияким об'єднанням нашого міста. Це те ж саме відбувалося і в 41-му році, тому що загарбникам наше місто не дається просто так.
Було розпочато створення оборонних рубежів за 25 км від Одеси, за 10-14 км, що був головним, та 6-10 км, та вуличні барикади. Загалом в місті встановили 243 барикади. Було поділено на три сектори оборони. Східний сектор знаходився на правому фланзі оборонного району між Хаджибейським та Великим Аджилським лиманом. В його складі був перший морський полк, 26-й полк прикордонних військ НКВС, 54-й стрілецький полк 25-ї стрілецької дивізії, батальйон 136-го стрілецького полку та 150-й батальйон зв'язку. Штаб сектору знаходився в Лузанівці, начальником сектору був Монахов, а пізніше Коченів. Західний сектор оборони займав центральну частину оборонного району від Хаджибейського лиману до Секретарів. В її склад входила 95-та стрілецька дивізія та перший взводний кулеметний батальйон 82-го Тираспольського укріпленого району. Штаб знаходився в Вигоді, начальник сектора генерал-майор Воробйов. Південний сектор оборони знаходився на лівому фланзі оборонного району від Секретарівки до Францельданка і далі по східному берегу Дністровського лиману до станції Кароліна Бугаз. У його складі входило 31 та 287 стрілецькі полки 25-ї стрілецької дивізії, 2-й зводний кулеметний батальйон 82-го Тираспольського укріпленого району. Штаб знаходився в Петровському хуторі. Начальник сектору полковник Захарченко. 13 серпня румунські війська повністю відрізали Одесу від радянських військ і блокували місто. Небо Одеси захищали льотчики 69-го авіаційного полку, яким командував майор Лев Шестаков. Вони користувалися особливою повагою одеситів. Героїчну бойову роботу винищувачів часто бачило все місто. Аеродром для полку містяни побудували за 7 днів в районі 5-7 станції Фонтан, а точніше сьогоднішній Адміральський проспект. З 19 серпня командування обороною на себе взяв контр-адмірал Гаврило Васильович Жуков. За перші 10 днів румунські війська понесли надзвичайні втрати. І все це через незламний дух місцевих мешканців. У ході оборони її учасники проявляли чудеса винахідливості. Так, на Одеському машинобудівельному заводі імені Січневого повстання на базі трактору було зібрано 62 танки, які отримали назву «Наіспух». Його пам'ятник знаходиться на вулиці Розумовській. Ми не можемо сказати, що це було якийсь там прорив у військовій техніці. Скоріш за все, це була деградація. Але в обороні це відіграло надзвичайно важливу роль.
Чому важливу роль і чому він називається на іспух? Тому що він при роботі видавав дуже сильний звук, який лякав супротивника. І це теж відіграло важливу роль. 20 серпня 1941 року противник поновлює штурми міста. Захисники Одеси, незважаючи на надзвичайно складне становище, відбивали атаку. Вони стійко утримували кожний рубіж, контратаками вибивали ворога, що вклинювався в оборону, і не давав йому змоги закріпитися. По 12-15 разів на добу літаки супротивника бомбардували місто, гинули люди, розвалювались будівлі, але промисловість Одеси не припиняла роботу. Допомога мирних жителів Одеси мала для бійців і командирів Одеського оборонного району не лише суттєву практичну, а й моральну вагу. Після захоплення румунської батареї у вересні 1941 року трофейні гармати навіть були привезені вулицею Дерибасівською. На гарматах був красномовний напис «Більше не будеш по Одесі стріляти». Мешканці Одеси стійко відбивали атаки ворога. Поряд з воїнами діючої армії мужньо захищали ополчення. Стійко відбивали атаки ворога старий кадровий робітник заводу імені Жовтневої революції Онищенко. На його особистому рахунку не один десяток знищених гітлерівців. У районі села Дальник відзначилися ополчення Одеського порту, заводу імені Ілліча, канатного заводу і тютюнової фабрики. Протягом 5 діб їхній невеликий загін відбив 16 атак румунів. На кінець п'ятої доби з усього загону живими залишались лише двоє – Лев Руднєв і Ніна Воскобойник. На них рухались танки і піхота ворога. Руднєв наказав дівчині повзти до своїх і сказати там, в Одесі, що ми чесно билися до останнього подиху. Зі зв'язкою протитанкових гранат він кинувся навперед ворожому танкові і підірвав його, загинувши сам. А Одеса, не захищена якимись серйозними природними або інженерними перешкодами, трималась. Тримались на силі духу і любові до Одеси її захисники. Солдати, матроси, офіцери, звичайні городяни, від юних до старих одеситів. Місто, що тільки но звикатиме навчати своїх дітей в школах, влаштованих в катакомбах, пити воду, отриману по картках. Тут дуже цікавими є деякі експонати нашого кіномузею. По-перше, звичайно, треба сказати, що румунські та німецькі війська були набагато краще озброєні. Тому дуже часто радянські війська змушені були воювати зі зброєю, яка була ще й в Першій світовій війні, як, наприклад, штик до гвинтів. Або саперська лопата, якою треба було як рити окопи, так і йти в рукопашний бій.
Дуже часто одеситів рятували подібні каски, хоча на сьогоднішній день ми знаємо, що вони особливо життя не рятують. І інколи речі, які б завжди були при солдаті. Ось, наприклад, фляга, в яку потрапила, звичайно, куля, і, можливо, вона врятувала життя людини. Ще попереду в одеситів була висадка десанту і майже щоденні включення Одеси на московському радіо о 5 годині вечора, коли вся країна слухала нескорене місто. Під час оборони Одеси довелося зруйнувати також для того, щоб німецькі та румунські артилеристи в Чапанці не могли коригувати обстріл міста, маяк. Воронцовський маяк був підірваний 15 вересня 1941 року. Під час війни також був сильно пошкоджений карантинний мол, особливо його край. З метою покращення оборонних позицій військ Одеського оборонного району на правому фланзі оборони та ліквідації румунських далекобійних артилерійських батарей було прийнято рішення також провести комбіновану наземно-морську контрнаступальну операцію, яка включала в себе узгоджувальний удар 157-ї та 142-ї стрілецьких дивізій по позиціях 13-ї та 15-ї піхотних дивізій румунів з одночасним комбінованим повітряно-морським десантом в найближчий тил румунських військ, в район села Григорівка, в тил румунським дивізіям мав висадитися 3-й морський полк, а в районі висоти 53-ї 7 планувалось висадити парашутний десант чисельністю до взводу для дезорганізації управління військовим противником. Так була спланована перша в історії радянсько-німецької війни десантна операція. Порошков, який очолював цю операцію, прийняв рішення почати висадку за планом, не чекаючи підходу інших корабельних загонів, і використовувати для висадки першої хвилі десанту корабельні безкати та шлюпки. 22 вересня 1941 року о 1 годині 21 хвилині кораблі розпочали артпідготовку. Висадка першої хвилі десанту розпочинається о 1 годині 33 хвилини ночі. Перший ешелон дістався берега через 25-30 хвилин і захопив плацдарм висадки для наступних десантних груп. Тим часом кораблі поставили вогневу завісу на флангах і по фронту ділянки висадки. Втрати морського полку без урахування парашутистів склали 29 убитими і 407 пораненими. В результаті комбінованої операції було повністю розгромлено 13 та 15 румунські похідні дивізії. Румунські війська були відкинуті в східному секторі оборони Одеси на 5-8 кілометрів на північний схід, втративши при цьому як далекобійну артилерію, так і можливість вести артилерійський вогонь по місту і порту.
Але все ж таки 30 вересня, у зв'язку з погіршенням стану на радянсько-німецькому фронті в Криму, було наказано хоробро та чесно, виконавши свою задачу, бійцям та командуванню у короткочасні терміни евакуювати війська Одеського району на Кримський півострів. Відступаючи з Одеси, радянські війська підірвали дамбу Хаджибейського лиману і затопили Пересип разом з людьми. Ось спогади Германа Пинті про ці події. В ту же ночь была разрушена дамба озера Хаджибей, и потоки воды высотой 1-1,5 метра обрушились на индустриальную зону города, где находились мельницы, электрические станции, большая часть заводов. Мы посещали эти объекты на лодках. Русские утверждали, что эти разрушения носили стратегический характер, поскольку там проходила дорога на Николаев. А з щоденника Деткова ми бачимо таке. 6.11.41. Долго бродил по залитой лиманской водой, хлынувшей от взрыва дамбы аж на вторую Николаевскую пустынной улицы. Вода местами доходила выше колен. Переходя из дома в дом, я полностью прочувствовал, насколько велико несчастье людей этого залитого района. От моста Московской чуть ли до Лузановской дороги, Пески, Лиманчик, вся Балтская дорога, вторая, третья, четвертая, пятая улицы Пересыпи, десятки тысяч домишек, построенных на трудовые копейки, ценой недоеденных, недосыпанных и долгого изнурительного труда, гибнут, замокают, разливаются. Люди не розуміли, чому це відбулося. Загиблих не було. Якщо і загинув хтось від підтоплення, то це були поодинокі випадки, які не зафіксовані. А ось матеріальна та екологічна шкода була страшною. Пересип була в першу чергу залита повністю водою. Більше року йшли роботи по вичерпненню вулиць і домів від смердючого намулу, який принесла ця вода. Стратегічної мети насправді радянські війська не досягнули, але ось така варварська тактика була здійснена. Оборона Одеси завершується 16 жовтня 1941 року, коли Одеса повністю перейшла під контроль Румунії. Втрати радянських військ в ході оборони Одеси склали 16 578 вбитими та зниклими безвісти, 24 690 поранених. Втрати румунів були набагато більшими, але все одно чимало жертв було і серед мирного населення. Наказом Президії Верховної Ради СРСР від 22 грудня 1942 року було засновано медаль за оборону Одеси, яку можна побачити і в нашому кіномузеї. Нею нагороджували всі учасники оборони Одеси, військовослужбовці Червоної армії, військово-морського флоту та війська НКВС, а також люди з цивільного населення.
Підбиваючи підсумки оборони Одеси, газета «Правда» від 17 жовтня 1941 року написала: «Вся советская страна, весь мир с восхищением за мужественной борьбой защитников Одессы. Они ушли из города, не запятнав своей чести, сохранив свою боеспособность, готовые к новым боям с фашистскими ордами. И на каком бы фронте ни сражались защитники Одессы, всюду будут они служить примером доблести, мужества, героизма». Газета «Правда» в той час порівнювала оборону Одеси з Верденською операцією. У 1916 році, в роки Першої світової війни, німецькі війська протягом 6,5 місяців безрезультатно намагались прорвати французьку оборону в районі Вердена. Так само і було з Одесою, але трішки менше. До 9 квітня 1944 року місто було окуповано ворогом, але боротьба не припинялася. В Одесі та передмісті діяло 6 партизанських загонів, 45 підпільних груп. Не забути подвиг Одеси, не забути подвиг її героїв. Їхні імена стали безсмертними. Вони живуть у назвах вулиць, їх викарбовано на меморіальних дошках і надгробних плитах Алеї Слави. Присвячений їм Пояс Слави – це 11 монументів солдатам-захисникам, котрі увінчали героїчну епопею оборони Одеси в 41-му році. Звичайно, нас віддаляють від цих подій дуже багато подій, дуже багато років. Але ми неодмінно пам'ятаємо про них. Так само пам'ятаємо і підтримуємо сьогоднішніх героїв. Тому вічна слава захисникам Одеси в 41-му році та вічна пам'ять і слава захисникам України в сучасній російсько-українській. До зустрічі!